Про події війни говорить СтратКом. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський працював на Покровському напрямку, де ворог зосереджує основні зусилля та веде активні наступальні дії. Під час роботи на командних пунктах він заслухав командирів бригад щодо особливостей ведення бойових дій, проблемних питань та вжив всіх заходів щодо їх вирішення. Особливу увагу приділив сто п'ятдесят п'ятій окремій механізованій бригаді. Варто відзначити, що бригада поступово набуває визначених бойових спроможностей. Всі негативні моменти та труднощі, які виникли під час її розгортання в Україні, проаналізовані, зроблено висновки, що будуть враховані під час подальшої підготовки військовослужбовців, зазначив генерал Сирський, подякувавши міжнародним партнерам, зокрема Франції, яка була першою країною, що відгукнулася на прохання створити механізовану бригаду та виконала всі взяті на себе зобов'язання щодо підготовки і оснащення вище зазначеної військової частини. Головнокомандувач З С У також відвідав окремий полк безпілотних систем щодо подальшого масштабування його в бригаду нового типу. Ознайомився з новими технологічними розробками, які вдосконалюються з урахуванням викликів війни та одразу застосовуються безпосередньо на полі бою. Прийняв необхідні рішення щодо посилення підрозділів резервами та ресурсами для ефективнішого виконання завдань, повідомив генерал Сирський. Безпілотники Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони в ніч на двадцять четверте січня уразили об'єкти, які задіяні у забезпеченні російської окупаційної армії. В результаті ударів виникли пожежі на виробничих потужностях Рязанської нафтопереробної компанії та на нафтоперекачувальній станції «Рязань», повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Також уражено завод мікроелектроніки «Кремній Л» у Брянську. Це одне з ключових підприємств мікроелектронної промисловості Росії. Завод виробляє широкий асортимент мікросхем і компонентів, які використовуються у стратегічно важливих системах озброєння, зокрема в ракетних комплексах «Тополь-М», «Булава», зенітних ракетних системах С триста та С чотириста, а також у бортовій електроніці бойових літаків. Результати ураження уточнюються, наголосили в Генштабі З С У. Президент С Ш А Дональд Трамп хоче домогтись зниження світових цін на нафту, що, на його думку, призведе до завершення війни Росії проти України. Про це він заявив під час виступу на Всесвітньому економічному форумі в Давосі.
And I'm also going to ask Saudi Arabia,
Я також збираюся просити Саудівську Аравію та ОПЕК знизити ціну на нафту. Ви повинні знизити її. Чесно кажучи, я дивуюся, що вони не зробили цього до виборів. Те, що вони цього не зробили, не було проявом великої любові. Мене це трохи здивувало.
if the price came down, the Russia-Ukraine war would end immediately.
Якби ціна знизилася, війна між Росією та Україною припинилася б негайно. Зараз ціна дозволяє війні продовжуватися. Ви повинні знизити ціну на нафту. Ви маєте закінчити цю війну.
Експорт нафти і газу є однією з головних статей доходів російського бюджету. Протягом останнього десятиліття доходи від експорту енергоресурсів становили від третини до половини всіх надходжень до бюджету Росії. У дві тисячі двадцять четвертому році доходи федерального бюджету ер еф від їх продажу зросли більш ніж на двадцять шість відсотків у порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком, коли вони через зниження цін на нафту та скорочення експорту газу впали на двадцять чотири відсотки. Президент України Володимир Зеленський відреагував на прагнення президента США Дональда Трампа домогтись зниження цін на енергоресурси.
Саме Росія старається затягнути агресію, окупацію. І, звичайно, енергоресурси і конкретно нафта – це один із найважливіших ключів до миру, до реальної безпеки. І Європі потрібно більше працювати саме з Америкою та іншими партнерами у світі, а не з Росією щодо енергоресурсів. Готуємо нашу дипломатію, нашу міжнародну комунікацію, щоб гарантувати сильні позиції не тільки для України, але й для усієї нашої Європи.
У ніч на двадцять п'яте січня противник атакував Україну, запустивши п'ятдесят вісім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Станом на першу половину дня було підтверджено збиття двадцяти п'яти безпілотників у Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Хмельницькій та Львівській областях. двадцять сім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. На жаль, внаслідок ворожого удару на Київщині та Чернігівщині постраждали люди, є загиблі. Уражено багатоквартирні та приватні будинки, автомобілі. Спеціальні служби ліквідовують наслідки, постраждалим надається допомога, йдеться в повідомленні повітряних сил Збройних сил України. Тим часом на землі протягом минулої доби зафіксовано сто двадцять п'ять бойових зіткнень. Авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили дев'ятнадцять районів зосередження особового складу, озброєння, військової техніки та дві артилерійські системи противника.
На Лиманському напрямку ворог сім разів намагався вклинитися в нашу оборону поблизу населених пунктів Ямполівка, Новоєгорівка, Зелений Гай і Копанки. На Краматорському дві атаки в районі Часового Яру, п'ятнадцять атак було на Торецькому напрямку в районах населених пунктів Диліївка, Кримське, Щербинівка і Торецьк.
Сили оборони відбили сім ворожих атак на Новопавлівському напрямку. Окупанти намагалися просунутися вперед поблизу Новодарівки, Костянтинополя та Великої Новосілки. На Покровському напрямку, який знаходиться в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, наші захисники зупинили шістдесят три наступальні дії агресора поблизу дванадцяти населених пунктів. Також речник ОСОВ Хортиця майор Віктор Трегубов розповів про тактику Сил оборони по знищенню ворога, який намагається переправитися на лівий берег річки Оскіл.
В нас для цього є, по-перше, можливість відловлювати їх, коли вони ще пливуть на цій маленькій лодочці, на маленькому плоту. По-друге, в нас є можливість бити по ним скидами, коли вони звідти висаджуються і починають намагатися ховатися по лісопосадках. І по-третє, якщо там якась кількість накопичується, ця кількість вже е, так чи інакше виноситься вже більш серйозною працею, вже з задіянням артилерії, піхоти і знов-таки тих самих дронів, але вже в більшій кількості. Тому наразі от, у них це виглядає, як вони кинули певну кількість людей, певна кількість людей була знищена, вони ще кинули.
Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча п'ятсот осіб. Також українські воїни знешкодили два танки, одинадцять бойових броньованих машин, тридцять дев'ять артилерійських систем. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.